Друзі, привіт! З вами Tallina. Сьогодні поговоримо про досить незвичну тему. Я думаю, цього ви від мене в найближчий час точно не очікували. Про імітацію оргазмів. Хотіла записати вам нейтральне, хотіла розказати про попередню роботу, про теперішню, але зараз хвилює тема стосунків і деякі моменти пов'язані з цим, тому отака дивна буде розмова. Давайте так, забігаючи наперед, скажу, що за все своє життя, за все своє сексуальне життя я імітувала оргазм двічі. Перший раз, тому що він все ніяк не міг закінчити, я вже думала, блін, мені так набридло. Мені тоді було років, мабуть, 18. Я думала, мабуть, треба щось показати, бо людина старається, а мене вже задовбало. Плюс ми це робили в не дуже правильному місці, де могли інші застукати. Тому це пришвидшило фінал. А вдруге, це було з хлопцем, який мені дуже подобався. Ми з ним, мабуть, вже на той момент 8 або 9 разів це робили. Я хотіла сказати, займалася коханням, але це не було кохання, ми займалися тупо сексом. І я імітувала оргазм, тому що він... Це те саме, тому що він дуже старався. І я розуміла, що я не можу розслабитись. І він просто психоне. І замість того, щоб сказати, ладно, все, давай, той відставили в сторону, ну так як я завжди кажу, що ні-ні, ну тобто давай або тобі зробимо, або доведемо мені до кінця, тільки мені треба довше. Я вирішила ні те, ні те не казати, я вирішила зімітувати. Мені здається, що саме коли в другий раз був перший, я ж кажу, я була зовсім мала, я взагалі не знаю, чи він повірив чи ні, але з другим хлопцем я точно знаю, що він повірив. Дівчата, якщо треба імітувати, то треба продумати все. І дихання, і ті спазми, які є всередині.
Так, пройшли найцікавіше, тепер розказую щось нейтральне. Так от, я вважаю, що краще цього не робити. Я от така егоїстична, я вважаю, що краще цього не робити взагалі. Якщо вам людина подобається, то вона знайде і час, і сили, і бажання довести вас до кінця. Якщо ви не отримуєте оргазм, то, повірте, проблема не в вас. 50% відповідальності лежить на вашому партнері. Отак от. І навіть якщо ви не можете розслабитись, навіть якщо у вас... Ну, от у мене були, наприклад, коти таким тригером, що якщо коти в кімнаті, то у мене зразу вмикається материнський інстинкт, і я починаю, ну, зовсім інакше сприймати, знаєте. Тобто, я думаю про турботу, про те, що я повинна з цими котодітьми спілкуватися, сидіти. Мене це зовсім не налаштовує. Але з іншої сторони, 50% лежить на вашому партнері. Тому, будь ласка, відкривайте рота і ротом кажіть, отут мені приємно, отут мені неприємно, я хочу отак от. Якщо ви соромитесь, закрили рота, взяли його руку в руку і показуєте рукою, де як. Можна отак от помикати і показати, ну це ж елементарно, йолки-палки. Якщо ваш партнер дійсно турбується про вас, а не про те, щоб сам, знаєте, як ото, як там кажуть, це, здається, російський такий є вираз, всунув, плюнув і пішов. Так от, якщо ваш партнер не зовсім кончений егоїст, то він знайде потрібні місця на вашому тілі і буде з величезним бажанням доставляти вам задоволення. У мене був досвід з хлопцем, коли він тільки від того, що робив мені кунік, кінчив так яскраво. Знаєте, як це заводиться? Капець. Просто думка про те, що його заводить те, як він мені робить приємно, вона таким бонусом кладеться зверху. І коли сама кінчаєш і бачиш, що він в той момент, тобто він навіть руками не стимулював. Він... О, так, були часи. Зараз я в Швейцарії вже рік і 3 місяці. 3, да? Це у мене з квітня по... Ні, я в квітні приїхала, з квітня по травень, по червень, 2. Рік і 2 місяці я в Швейцарії.
І секс у мене був востаннє у вересні минулого року, коли я приїжджала в Україну до чоловіка. А до того, в лютому минулого року, коли я жила з чоловіком. А чоловік від мене пішов. Він спочатку сказав, що хоче бути зі мною, любить, дочекається, а потім психонув і вирішив сказати мені, що він готовий до нових стосунків. Я не буду вдаватися в подробиці, але тепер ви розумієте, чого у мене 3 місяці не було відео на каналі і чого мене хвилює зараз ця тема. Наразі, ну от за останні півроку, мені подобалось два хлопці, але з першим я нічого не мала, тому що у мене є чоловік, навіть незважаючи на те, що він за 1500 кілометрів був. Ну, просто я така людина, я сама собі в голові вирішую, я вважаю, що це правильно. Тобто ми самі, незалежно від того, чи ми одружені, чи ми просто зустрічаємось, ми самі можемо вирішити, чи ми вірні своїй людині, чи ні. Так от, якщо ми вирішуємо залишатися зі своєю людиною, незважаючи ні на що, то оце очікування, воно має зовсім інший смак. Це як перечуття, це ви уявляєте, ви мрієте, ви чекаєте, ви хочете побачити свою людину. Це непогано, це... Блін, ну багато коли доведеться чекати. Буде ваша жінка вагітна, що ви будете робити? Ходити тицяти в сусідку, тому що вона поряд? Або в колегу на роботі, тому що з нею комфортно спілкуватися. А ви не пробували налагодити стосунки зі своєю дружиною або подругою? Не пробувала зводити її на побачення, подарувати квіти, спитати, чого вона хоче, зробити масаж ніг, поцілувати в шию, так як ви робили тоді ще на початку стосунків? Коротше, другий хлопець мені подобається зараз, але у нього є дівчина. Тому тут я вже нічого не буду робити. Бо у мене є два табу. Я не зустрічаюся з одруженими. Нахер мені треба розбивати чужий шлюб, навіть якщо він поганий. Якщо людина хоче бути зі мною, вона буде чесною, вона спочатку закінчить стосунки, а потім буде зі мною. Тому що не можна. Окей, це я така. Я не довіряю чоловікам, які під час стосунків з іншою жінкою почали стосунки з новою. А друге, я не зустрічаюся з хлопцями, у яких є дівчина. Це ж знову таки. Їм треба вирішити це питання, і навіть якщо це неофіційно, не розписані, для мене це те саме.
Пофарбувала, до речі, волосся. Дивлюся, що колір отут от залишився червоний, а сюди пішов вже такий, знаєте, рожевий чи помаранчевий. До речі, я спілкувалася з подругою, вона каже, що у мене, скоріш за все, хвилясте волосся, тому воно так сохне. І мені треба його мити. Є такий метод кучерявої дівчинки. Це коли після того, як ми миємо волосся, треба спеціальну миску взяти, наносиш кондиціонер на волосся, потім нахиляєшся головою вниз в ту миску, додаєш води і починаєш отак от жамкати, щоб волосся тримало кучері. У мене в Києві фен. Я попросила батьків, щоб вони його відправили. Ще там якісь Sachen, речі. Manchmal ist es einfacher, auf Deutsch zu sagen, weil ich spreche zu viel mit anderen Leuten und jetzt manchmal ich denke auf Deutsch. Так що інколи мені простіше німецькою щось сказати, тому що я спілкуюся німецькою з іншими людьми. Інколи навіть на думку слово не спадає українською, спадає тільки німецькою. Коротше, про метод кучерявої дівчинки. Можливо, я буду це робити. Можливо, я куплю правильні засоби, куплю миску і буду займатися своїм волоссям. І, можливо, якщо мені не буде лінь, якщо до мене ще прийде фен, то через кілька місяців я вам покажу, я вам зніму нове відео, і у мене там будуть такі, знаєте, хвилі, як у Лани Дель Рей. Коротше, друзі, кохайтеся, та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з нами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Ви зрозуміли мене. Вчіть українську мову, цікавтеся українською культурою, любіть тих, хто цінить вас. І цінуйте, будь ласка, тих, хто поряд з вами. Тому що не буває постійного кохання, не буває закоханості, не буває ідеальних стосунків. І якщо вам через 5, через 7, через 10, через 20 років добре разом, цінуйте це. Тому що завжди є якісь моменти, коли погано. Але краще акцентувати на хорошому. Якщо якась падла мені скаже, що у мене трясеться камера, ну да, трясеться, блін, я сиджу, просто на руці її тримаю, як штатив. Звісно, вона трясеться. Коротше, цінуйте, будь ласка, тих, хто поряд з вами. Зараз я вам покажу, де я тут сиджу на березі. А, не покажу. Запишу нове відео, бо у мене камера не розвертається. Запишу нове відео, щоб ви подивилися. Я зараз сиджу на березі Аре. Аре. Річка така в Берні. Та й майже у всій Швейцарії. От.
Люди плавають, температура, як кажуть місцеві, тепла, та ви що, плюс 19 навіть. А влітку, ну це типа липень, може бути навіть плюс 20. Окей. Для мене нормальна температура плюс 26. Я буду закінчувати своє відео, тому що помітила, що я повільно формулюю думки, значить, вже треба йти до кінця. Коротше, подивіться, яка я гарна. А, вам навушники покажу. Я ж в травні почала займатися собою, а в червні мене пробило на покупки для себе. Я замовила на секундочку 7. 7 суконь з України. 3 приїхали, 4 приїдуть цієї неділі. Замовила собі нарешті праску. Купила собі навушники, такий тамагочик. Huawei, дивіться, космічні, взагалі такий кайф під колір волосся. Да, оце качкогуби, це спеціально, тому для моїх улюблених хейтерів. Бачите, я так теж роблю. Ну, не буває ідеальних людей. Не буває ідеальних людей, я теж така. Коротше, навушнички під колір волосся, такі кайфучі. Думала зробити огляд, якщо не забуду, то зроблю. Це Huawei, якісь 5, FreeBuds 5. Вибирала дуже просто. Відкрила сайт, ввела Huawei, знайшла той колір, який мені подобається. Подивилася, що вони були випущені цього року. Вирішила, треба брати. А ще мені треба ноут, бо я хочу монтувати відео. Так що, якщо хтось в Україні або в Швейцарії бажає мені задонатити або подарувати ноут, на якому можу монтувати відео, я буду вдячна. Вкажу ваше ім'я в титрах і ще щось придумаю, що можна зробити. Відео про інтим, і тут я розказую, <laughs> що ще можна зробити. Коротше, нічого такого не подумайте. Котики, гарного вам дня, бережіть себе, цінуйте тих, хто поруч, цінуйте кохання, бо воно є вічне, тільки якщо ви його підтримуєте. Слава Збройним силам України! Дякую нашим хлопцям і дівчатам за те, що ви робите, за те, що навіть тут, живучи за кордоном, блін, я, мабуть, місяців через 8 перестала відчувати провину за те, що я живу звичайним життям, за те, що я... Фу, блін.
За те, що я просто живу. І цього місяця я донатила неїстово. Просто так, як я не донатила, мабуть, ніколи за 1,5 роки війни. Повномасштабного вторгнення. Я знаю, війна йде з 2014 року. І нагадування: Крим – це Україна. Для тих, хто, може, має якісь сумніви. Для тих, хто хоче написати мені щось в коментарях, будь ласка, залишайте свої думки. Підписуйтесь на мій канал. Я до цього, до речі, не просила, я раніше думала, а на що? Ну, час від часу забуваю. Коли буду пам'ятати, буду вам говорити. Підписуйтесь на мій канал. Залишайте свої коментарі. Якщо вам цікава така тема, то давайте наберемо хоча б 100 лайків. У мене не так вже багато людей, які мене дивляться, <laughs> тому давайте наберемо 100 лайків, і я вам розкажу щось більш детально і щось ще цікавеньке. Все. Гарного вам дня. Давайте я отак зроблю. Я сиджу тут на березі Ари. Люди сплавляються, не знаю, видно вам чи не видно. Ага, воно поплили. Бачите, люди. А отут от велик. Бо я приїхала на велику. Все, котики. Гарного вам дня. Безпеки, бережіть себе. Тьомою.